Цього вам не скаже ні один тренер по тайм-менеджменту. На мою думку, для досягнення цілі іноді краще похерить графік і зробити те, що просить душа. Чому саме, дивись в кінці відео. Саме чому я встав сьогодні в 6 годин, похерив графік першого робочого понеділка 26-го року і поїхав за 30 км від дому. Та тому, що я дуже скучив за своїм другом, за своїм вірним псом Тайфуном. Для досягнення моєї цілі набагато краще зараз побачить Тайфуна, побачить свого друга, побудь з ним 30 хвилин і розсунуть тисячу мелких справ, нежели просто виконати графік. А відповідь в тому, тому що графіки виконуються ради досягнення цілей, а не виконання ради самих графіків. Напишіть в коментарях, будь ласка, згодні ви з цим чи ні. Іноді краще зробити, як просить душа, або чітко виконувати графік. І як саме це виглядає, дивися далі.
And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your head feels twice the size. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight?
Тайфун, ко мне! Вперед!
So you're heading down the road in your taxi for four, and you're waiting outside Jimmy's front door, but nobody's in and nobody.
Так ось чому краще іноді послухати свого серця і забити хер на графік. І так буде краще для дисципліни. Тому що це є неймовірне паливо для душі. І в такому стані ти зможеш набагато більше. От зараз спробую пояснити. Отам 3 кілометри Бородянка. Отам 3 кілометри село Бабинці. І на цих прекрасних 6 кілометрах щастя є природа, автономія природи. Я тут зустрічав і родину оленів, і виводок кабанів, і лисиць декілька пар. Зайців я вже навіть не перерахую. Коли було тепло, отам болото, отам, зустрічав черепах. І автономія природи Разом з найкращим другом терапевтують набагато краще любого психолога. Ні один психолог так не проробить твою психіку, як любимі тобою речі. Я перечислив просто любимі мною речі. Ребята, напишіть в коментарях, чи згодні ви, що для самодисципліни краще іноді послухати серце, забити хер на графік. Ставте лайки. Ну і, ребята, підписуйтесь на мій канал.